Це мій конь, друзі, на якому я зараз буду їхати до Києва та Вінниці. Бойовий конь, легковий автомобіль. Зараз на ньому треба буде приблизно півторашечку проїхати. А ось і я. Ось так, але сонечко буде світити. Трошки покажу, розкажу. Чому б ні? Буде, думаю, цікаво. Сьогодні понеділок. З вашого дозволу одягну окуляри, бо зморшки і так вже. Понеділок. Виїхали обід з завтрашнього дня, з вівторка, там Знам'янка буде, щось таке. Ну, по ходу вам покажу, розкажу. Кавалерка, всім добрий ранок. Вирушив з Софіївки, Софіївка, Дніпропетровська область. Так, це вже у нас з вами Олександрія і мій, мій автомобіль. Все поки добре, чудово, сподіваюсь, так буде й далі. Олександрія в нас зараз буде перша на, на роботочку клієнтів. Ну тут вже в нас є одні. Може буде ще другі або й треті. Так, а це вже в нас з вами місто Знам'янка. Точка стоїть. Постіжки. В дворику. Там дорога. Це Сміла. Соборна сто сорок адреса. Ось тут чил-зона. Можна посидіти. І десь номерків, мабуть, п'ять-шість. Ні. З десяток, мабуть, десь. Ось так вони виглядають. Там є ще мангальчики. Можна там сидіти. Зараз покажу. Тут вже заселилися.
Ранок добрий, якщо можна так назвати його. Місто Сміла сьогодні вночі було не дуже спокійно, не дуже тихо. Робочий, робочий візит продовжується. Зараз вже виїжджаємо з Сміли та їдемо у місто Черкаси. Маленьке величеньке місто Черкаси. Так що let's go. Так, ще один день відпрацьований. Ось така гостішечка маленька. Номер, туалет, ванна. Це у нас з вами третій поверх. Ось так камерку висуну, покажу. Там знизу стоїть тачечка моя. І такий видик, краєвидик. Ось таке. Ось така місцина. Це у нас з вами місто Фастів. Фастів Forever. Як там кажуть, всім підписникам з Фастова привіт. Та із Київської області. Вітання від мене, а саме автора каналу ТрудоБудні. Всім привіт, народ! Сьогодні вже, е, навіть не знаю, яке зараз. дев'ятнадцяте вересня, е, майже одинадцята година дня, і це в нас з вами місто, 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 місто Біла Церква. Ось такий тут райончик, не знаю, десь біля центру. Буд, будмах якийсь чи буд... Зараз. Спринтерок віде. Будмаркет. За скло, хто місний, може, знає. Так що в такому районі зараз будемо виїжджати у місто Сквира. Це чи містечко, чи ес ем те, не знаю. Це чи місто, ну коротше. Так що робочий візит продовжується. Сьогодні п'ятниця, не знаю, завтра субота, там ще у нас Вінниця по маршруту, як воно буде, будемо дивитись. Ну і звісно, звісно ж, щось цікаве покажу, розкажу.
Так, тільки що був прикол тут. Зі знаком. Впаяли штраф п'ятсот десять гривень. Це Житомирська область, Ружин, місто. Е, впоймали, типу, я не вклю-, не вмикнув показчик повороту. Там головна показує, що вона, ну як, там е, взагалі такий знак, я фотку вам прикріплю, я зробив фоточку, зараз вона з'явиться. І я їхав прямо, типу, ну, я не вмикнув поворот. Я кажу, так я нікуди не, ну, не, не змінював напрямок руху, я їхав прямо. А він щось там почав. Ось, ось, ну коротше, як, як завжди їм нічого не докажеш. Кажу, вже добре, давай цей штраф. Але знак зафотав, як, як то кажуть, все запечатлено, всі козиря в руках, щоб були в мене. Ну ладно. За п'ятсот гривень не обіднію, але треба було його... Ну, якби був час, можна було його там помурижити і сказати, що ні, я не буду платити. Так що ось така трапилась халепа невелика. Дорога тут взагалі. Navigation то включається, датчик руху, то спрацьовує, то не спрацьовує. Ну, коротше, вісімдесят їду якось, більш-менш на, на легковику їхати. Якщо сюди їхати вантажівкою, то це буде сущий ужас, як то кажуть. Там буде все торохтіть, і з тої кабіни будеш просто вискакувати на льоту, на ходу. Время вже друга майже, а нам треба ще до Вінниці доїхати. Зараз буде Козятин. Ще треба в Козятин. А вчора штраф теж був сто сімдесят гривень. Ну, там перевищ-, перевищення швидкості було. То таке, скажімо, тут я, я винен. Але там сто сімдесят гривень і в тебе є дві фото на згадку та відео. А тут п'ятсот десять і нічого нема, окрім чеку. Добре, як то кажуть, що не робиться, то на краще. А ми їдемо далі.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board.
Ну що, кавалерочка, завершується наш вікенд, тур, міні-тур по Україні. Е, наче щось і наробили, наче ні. Ну, коротше, то вже буде залежати від заказів, від замовлень, так би мовити. Е, проїхав майже дві тисячі кілометрів. Так що японець показав себе з хорошої сторони. Ось такий відос вийшов в мене. Так що все як завжди. Палець догори, підписка, коментар. Ну і сподіваюсь, до скорої швидкої зустрічі. Всім пока. Ні.